Дронові атаки України по Росії настільки жалюгідні, що навіть світова преса висміює їх. Але нещодавній наліт українських безпілотників таки розлютив Кремль, тож ті у відповідь вщент розбили базування літаків F-16, переданих Україні західними партнерами. Все буде ще гірше, на далекобійні німецькі тауруси нашій державі годі й сподіватися. А Зеленському на все це традиційно байдуже. Він навіть тіла полеглих воїнів забирати не хоче. В ефірі чергова підбірка кремлівських фейків, присвячених успішним атакам українських дронів на Росію та перемовинам у Туреччині. Вітаю, мене звати Олександр Крумін, ви дивитесь PTV UA, і перед тим, як будемо говорити по темі, запрошую вас поставити цьому відео вподобайку та обов'язково підписатися на наш канал, адже попереду ще багато цікавого. Спецоперація «Павутина», яку українці готували півтора року, дала свої плоди. За даними наших сил оборони, уражений 41 ворожий літак. Російські пропагандисти розійшлися у думках. Одні вимагали бити по Україні міфічним орешником, інші винуватили в операції НАТО, а треті робили те, що добре вміють, брехали про удари помсти по українським військовим об'єктам. Зокрема, проросійські користувачі в соцмережах поширюють фото нібито зруйнованої військової авіабази. На світлині видно знищені військові літаки, пожежу і людей, які тікають. Зображення супроводжується підписом «База ВПС України після бомбардування російських ракет «Іскандер». На фото введені в експлуатацію знамениті F-16, подаровані Україні. Вкид дослідили у проєкті StopFake. Аналітики виявили, що вперше це зображення з'явилося на сторінці Military Aviation у Facebook, де постійно публікується контент, згенерований за допомогою штучного інтелекту, зокрема і зображення невпізнаних літальних об'єктів, які нібито приземлилися. Першоджерело вже вказує на недостовірність зображення. Також StopFake проаналізував зображення за допомогою інструментів, які визначають використання штучного інтелекту. Перевірка показала, що зображення дійсно було згенероване. Варто відзначити, що не завжди інструменти для перевірки здатні точно визначити підробку. Тим більше, коли немає оригінального зображення, яке першим з'явилося в інтернеті. Для цього варто проаналізувати фото більш детально, щоб побачити якісь логічні неточності. Так, у крайньому нижньому лівому кутку нинішнього зображення можна побачити літак, у якого хвостова частина чомусь розташована там, де зазвичай розташовується кабіна пілота. Це приклад так званих галюцинацій, які допускають моделі штучного інтелекту під час генерації візуального контенту. При детальному вивченні фото можна помітити й інші неточності: розмиті люди, дивні знаки на літаках, що не відповідають символіці військово-повітряних сил України, літаки, що зрослися крилами і так далі, традиційні речі для штучного інтелекту. Також варто зазначити, що повітряні сили України раніше підтверджували втрату літака F-16 Якщо таке дійсно траплялося. Втрати такого масштабу точно не обмежилися би одним фото і було більше інформації та коментарів як у соцмережах, так і від офіційних джерел. Поширення одного зображення лише проросійськими акаунтами, всі ознаки штучно згенерованого фото підтверджують, що це була чергова дезінформаційна атака Росії, націлена на деморалізацію українських військовослужбовців та українського населення. Загалом же рашисти українських дронових атак не бояться, бо ті, мовляв, сильної шкоди не завдають, згубно впливаючи на саме українське військо. Начебто навіть світова преса помічає це, реагуючи карикатурами. Зокрема, пропагандистські телеграм-канали продовжують поширювати фейкові обкладинки французького сатиричного журналу «Шарлі Ебдо». Цього разу видання «Детектор Медіа» зафіксувало підробку, яка повторює наратив російської пропаганди, нібито атаки українських безпілотників на Росію безплідні та більше шкодять економіці самої України, ніж завдають відчутних збитків державі-агресорці. На фейковій обкладинці з написом «Українська дієта» зображено двох виснажених вояків з безпілотниками, які нагадують російський ланцет у руках. Вони обмінюються такими репліками. «Коли ми поїмо?» – питає один. «Усі гроші пішли на дрони», – відповідає інший. Утім, це фейк. Перевірка офіційного сайту показала, що останній номер журналу вийшов 28 травня. Тим часом підробна обкладинка містить дату 29 травня і не збігається ні за тематикою, ані за виглядом з жодною із обкладинок кількох останніх справжніх випусків. За допомогою таких фейків російські пропагандисти в телеграм-каналах намагаються знецінити результати дронових атак проти Росії та підкреслити, що Сили оборони України перебувають у стані виснаження. Однак операція «Павутина» проти аеродромів російської стратегічної авіації, проведена 1 червня Службою безпеки України, та реакція агітпропу на неї спростовують цей російський наратив. Пропагандисти Кремля явно не очікували такого масштабу, тож навіть спільної позиції у них при висвітленні події не було. Отримає нарешті Україна німецькі ракети «Таурус»? Зможе бити ними вглиб Росії? Чи вони вже є у нас? Ці запитання, вочевидь, турбують не лише українців, а й кремлівських фейкоробів. Бо пропагандисти поспішили запевнити аудиторію: нічого Україна не отримає. У мережі поширюють інформацію, нібито Україні не поставлять німецькі далекобійні ракети «Таурус». Рішення про передачу начебто заблокував міністр фінансів Німеччини Ларс Клінгбайль. Про це написали у британській газеті The Guardian. Фейк дослідили аналітики проекту VoxCheck і визначили, що це маніпуляція. У статті The Guardian пишуть, що Клінгбайль гальмує рішення, але не стверджують, що Україні ніколи не передадуть «Таурус». 31 травня нинішнього року видання The Guardian опублікувало статтю «Німеччина обіцяє посилити військову допомогу, але її риторика може не відповідати дійсності». У ній згадали, що 26 травня канцлер ФРН Фрідріх Мерц заявив, що Німеччина, Велика Британія, Франція та США Зняли обмеження на далекобійність зброї, поставленої Україні. Це породило сподівання, що Україні таки нададуть німецькі ракети «Таурус» із дальністю до 500 кілометрів. Мерц був прибічником їхньої передачі ще тоді, коли перебував в опозиції до Олафа Шольца. У матеріалі пишуть, що наступного дня після цієї заяви Мерц уточнив, що дозвіл бити вглиб території Росії дали ще кілька місяців тому, а потім ухилився від конкретної відповіді щодо того, чи виконає свою обіцянку передати «Таурус» Україні. The Guardian підозрює, що рішення про поставку заблокував міністр фінансів Ларс Клінгбайль, партнер Мерца по коаліції, з думкою якого канцлер вимушений рахуватися. У статті також припустили, що Мерц, уже перебуваючи при владі, міг усвідомити складність надання «Таурус», наприклад, необхідність шестимісячного навчання українських військових роботі з цими ракетами, а також наслідки перебування німецьких інструкторів на території України. Тому уряд і уникає чітких заяв. Натомість він сфокусувався на інвестиціях в українську оборонну промисловість та спільному виробництві ракет. Утім, The Guardian не стверджувало, що Україні ніколи не передадуть «Тауруси». Йдеться лише, що рішення про постачання зіштовхується з опором партнера Мерца по коаліції, тому досі не прийняте. Водночас Томас Рьовенкамп, голова оборонного комітету Бундестагу, зауважив, що відхід Мерца від обмежень щодо дальності ракет усунув ще один аргумент, який гальмував поставку «Таурус». І хоча це ще не гарантує, що їх передадуть Україні, причини, через яку відмовляв попередній уряд, тепер немає. А 29 травня Фрідріх Мерц знову підтвердив, що постачання «Таурусів» можливе, наголосивши, що для використання цих систем потрібна тривала підготовка українських військових. Традиційно рашисти не залишають у спокої і президента України Володимира Зеленського. Користувачі у соцмережах поширюють новину про те, що Україні і, зокрема, її президенту Зеленському начебто не потрібні загиблі українські військові. Зеленський назвав російську делегацію ідіотами через запропоноване тимчасове припинення вогню на певних ділянках фронту для збору тіл загиблих, пише кремлівський агітпроп. Вкид дослідили у проєкті «Стоп Фейк». Це твердження знову ж таки фейк. Президент України Володимир Зеленський не заявляв, що Україні не потрібні загиблі українські військові. Пропагандисти вирвали фрази з контексту інтерв'ю і спотворили сенс висловлювань президента України. Йшлося про російську пропозицію щодо так званого тимчасового припинення вогню для збирання тіл загиблих. Зеленський назвав російську делегацію ідіотами не тому, що Україна начебто не потребує полеглих українських воїнів, а тому, що Росія, яка сама ж розпочала агресію і продовжує позбавляти життя українців, при цьому цинічно пропонує перемир'я на кілька днів, щоб, так би мовити, позабирати вбитих з полів, коли насправді перемир'я необхідне, щоб убитих не було в принципі. Зеленський вказав на абсурдність таких пропозицій від держави-агресорки, яка не припиняє вогонь, натомість вдає, що виявляє турботу про полеглих.
Насправді, коментуючи обмін тілами, Володимир Зеленський сказав таке. Також росіяни заявили, що готові передати тіла наших загиблих воїнів – 6 тисяч. Наша сторона погодилася передати російській стороні таку ж кількість тіл росіян, але це питання потребує дуже ретельного вивчення. Я сказав про це міністру оборони Умєрову. Чому? Тому що, як ми дізналися, ідентифікованих у росіян із цих 6 тисяч 15%. Це дуже важливо, все перевірити і всіх наших необхідно обов'язково забрати. Але в нас уже був один раз момент, коли вони передавали тіла, і вони передавали і своїх також російських вбитих солдатів. Ви знаєте, що спочатку вони не забирали людей з поля бою, залишали їх, а потім начебто забирали. Отже, кремлівський агітпроп вкотре спотворив суть сказаного українським президентом. І на цьому все. Дякую, що дивилися. Не забудьте поставити цьому відео вподобайку та обов'язково підписатися на наш канал, адже попереду ще багато цікавого. Бережіть себе, на все добре. Слава Україні!